Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, сьогодні я разом з Ігорем, Ігор, привіт, братику, зібрались тут для того, щоб продовжити ті починання, які недавно були в короткому відео, де ми передавали нашому товаришу таку гвинтівку. Перед нами Robinson X C R з приставочкою M. До речі, хто знає, чому ця гвинтівка саме так називається, напишіть в коментарях прямо зараз. А ми надамо відповідь в кінці цього відео. Так що не чекайте до кінця, напишіть зараз, чому саме така абревіатура в цієї гвинтівки. Чому ця гвинтівка? З цією гвинтівкою дуже багато чого пов'язано. Конкретно оця гвинтівка належить мені. Тут настріл майже тисячу, ну, візьмемо тисячу. Є в нас така сама гвинтівка нова, два рази відстрілювалась в ен де ка це по е, три постріли, тобто настріл шість пострілів. Ми порівняємо в цьому відео, наскільки зносилась ця гвинтівка в порівнянні з новою. І повертаючись до історії, чому саме ця гвинтівка, у нас є клієнт Павло Васильович, з яким він точно дивиться це відео і зрозуміє, що це про нього. З яким в мене пов'язано багато чого. По-перше, травмат свій перший в житті П М Р, ну, П М перероблений в П М Р. Я купив у нього першу свою помпу Mossberg дев'ятсот тридцять ес пе ікс теж купив у нього. Першу снайперську гвинтівку Desert Edge ес ер ес а один я купив у нього, а потім оцю саме гвинтівку купили моєму братові на початку Великої війни. А пізніше, коли в нього не вийшло, коротше, задовбався він це з нею, називаємо речі своїми іменами, я купив її у нього. І сьогодні ми хочемо розказати про цю гвинтівку, бо їх зараз досить багато, конкретно в триста восьмому калібрі, на барахолці, на Райберті, до десятка пропозицій. Незважаючи на те, що ця гвинтівка досить дорога, коштувала на п'ять тисяч доларів. Зараз, наскільки я правильно подивився на сайті Ствол, Ствол їх завозив, триста восьмого калібру немає, є тільки двісті двадцять третій, двісті двадцять третій калібр, тут буде вставочка, можу помилитися, двісті сорок — двісті п'ятдесят тисяч ця гвинтівка в двісті двадцять третьому калібрі. Що в цій гвинтівці крутого? Вона приймала участь в декількох американських конкурсах, де хотіла повністю, виробник Робінсон хотів повністю змінити підходи і замінити класичну А Р десять платформу, М шістнадцять і М чотири на ту платформу, яку вони пропонують. І тут я хочу зачитати, що пише виробник на своєму сайті про цю гвинтівку. ікс сі ар запозичив ідеї з найкращих гвинтівок і вдосконалив їх. Дія ікс сі ар схожа на дію А К сорок сім, який має чудову подачу, екстракцію та викид для надійності. За А Р п'ятнадцять було запозичено чудову пряму заміну магазину, змінні пістолетні ручки та алюмінієву верхню і нижню частину для легкої ваги. До них ми додали систему швидкої зміни ствола, що дозволяє змінювати калібри і довжину. Це не А Р п'ятнадцять, це краще, це не еф ен Scar, це не зіг ем сі ікс, це не А Ц Р, це не Чіза, це не бі ті, це не Heckler, це краще. В цій гвинтівці все дуже просто. На тому відео, яке було до цього, я показував, що одним натисненням оцього важілька Гвинтівка відкривається. Далі я хочу слово передати Ігорю, тому що він експерт. Поговоримо про матеріали, поговоримо про особливості внутрішньої конструкції. Не перемикайте, слідкуйте. І хочу, забігаючи наперед, сказати, що це перша частина. В другій частині буде практична стрільба. І спонсором практичної стрільби є наш партнер, компанія «Тактичні системи». Зараз йду з кадра і повернусь. Яка надала нам Б К для тестів. Це джі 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 сто сімдесят п'ять грейн куля Нослер і Фіочі кулька Сієра. І там, і там сто сімдесят п'ять грейн. Для того, щоб ви змогли побачити, як працює даний Б К на цій гвинтівці. І розвіємо всі міфи про те, що ця гвинтівка не може використовуватися як марксменська і не збирає там групу в районі одного МОА. Тому слідкуйте. Хочу передати слово Ігорю, він експерт, він шарить в цьому, хай розкаже з технічної точки зору. Ті, хто нас дивиться, буде приємно підняти ваш бекграунд і продвигати дану тему на україномовному Ютубі. Ігорючик, тобі слово, братко.
Так, мої вітання. Е, значить, з цією якби іграшкою ми познайомились пару років назад, коли вона була у нашого знайомого. Е, що ми перше тут лікували? Коротше, тут люфт такий на прикладі був. І він реально власника бісив просто страшно. Тому що коли ти намагався в неї хоч там вкластися для того, щоб стрельнути, вона гуляла тут. Пам'ятаєш цю ситуацію?
Да, звісно, пам'ятаю.
Ну, нічого, в принципі, вилікували. Нормально, тепер якби все чудово, все люфтить. Подивимося там потім на новій гвинтівці, є чи така проблема, як на цій, чи нема, буде цікаво. Матеріал, з якого вона виготовлена, це, як пише виробник, сімдесят сімдесят п'ять Т шість. Класний матеріал, це алюмінька, яка, ну, по-моєму, топчик зараз з алюмінія, що є на, на даний момент. Можливо, зараз ще щось вигадали, але я якби з цим не знайомий і в мас-маркет воно так і не пішло. Тут сімдесят сімдесят п'ять. Це клас, це шикарно. Бо здебільшого це йде там шістдесят шістдесят один матеріальчик, щось там вилили, оттянули, нормально. Тут же ні. Тут поршнева система, вона тут буває двох різновидів, буває з довгим ходом поршня, буває з коротким ходом поршня. В нас конкретна система, яка йде з коротким ходом поршня. Тобто у нас тут стоїть маленький поршеньок, який далі діє на затворну групу, яка поїхала, і весь зайвий газ у нас, собственно кажучи, не попадає в систему. Вона більш чистенька. Затворна група тут у нас дещо схожа на А К. А, як ми всі знаємо, затворну групу з А К козлили з Гаранта, який, на жаль, не став таким популярним, як Калашик, але, в принципі, якби зрозуміло. Тобто прадідушка тут Гарант, десь тут, тут рядышком валяється, мабуть. Органи керування тут амбідекстерні, зліва справа. Будь ласка, знімай що ЗЗшку, що викидуй магазин. Все є, що там, що там. Ну, тобто подумали, вирішили проблеми, все чудово. Вікно не закривається, шторки тут ніякої нема, ну і в принципі нема, де і нема. Можна і без неї жити, в принципі, не вмреш. Нічого страшного.
І слава Богу, зробили гвинтівку для правши, коли ти можеш нормально її зарядити. Не крутити її, не вертіти, не тут її дьоргати. Просто потягнув, зарядив, все. Клас. Зручно.
Давай покажемо.
ЗЗшка є, зрозуміло. Тобто, відповідно, якщо ти правша, якщо ти клас, реально зручно. В двісті двадцять третьому калібрі, я думаю, що це буде взагалі топчик. триста восьмий це все-таки більш орієнтовано на специфічного клієнта. А двісті двадцять третій це мас-маркет. Ствол тут у нас з десятим твістом, вони бувають ніржи, бувають чорні хромовані. Ну, тобто на весь ваш смак є що одне, що друге, що третє, що четверте. Довжини так тут бувають теж різні. Що у нас там, до речі, по довжинам, ти не пам'ятаєш?
Тут шістнадцять дюймів ствол.
Ні, тут зрозуміло, різновиди, да.
А, від скількох? Від, від десяти, якщо я не помиляюсь. Зараз нам підскаже сценаріст. Для моделей X R M є чотири апери різної довжини, від найкоротшого до найдовшого. Найкоротший мікро, потім міні, потім стандарт і competition. У нас конкретно шістнадцятидюймовий ствол і цівка від комплектації стандарт. Тобто закінчиться цівка, виступає газблок і кусочок стволіка, щоб можна було сюди накрутити саунд з інтеграцією.
Ну да, у нас же цівки бувають, що з землоком просто йдуть, а буває вже одразу там з планками Пікатіні.
Да. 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 У нас оця зроблена типа їх квадрейл, якщо зняти оці е, резиночки, які поставлені, щоб був хват рукою для упора сто... ну, щоб був упор стоячи, то видно, що у нас квадрейл, ну, умовно кажучи, квадрейл, тобто пікатіні зліва, справа, знизу і зверху, щоб можна було поцепити і ручку, і шурфаєра, і, і прицільні, і ел це у, що хочеш. Тобто на будь-який колір, запах і кошельок.
Ну да, якщо в триста восьмому це там ще має якийсь там сенс, щоб сюди там щось понавішати, то буде то двісті двадцять третій калібр, блін. Да. Якби це ж плюс вага.
Так, і що важливо, от дивіться, повністю весь корпус, тобто цівка, вірніше, апер, далі переходить в цівку, нема ніяких з'єднань, тобто це цільний кусок
Да, і, і, і ніколи не буде проблеми, що у тебе ап-, апер з цев'йом трішки гуляють, да.
гуляє чи ще щось.
Газблок, до речі, тут на шість положень.
Да.
Шосте положення у нас для того, щоб його розбирати, і п'ять положень, в принципі, щоб його прокласти від менш потужного до більш потужного.
Так. У С М тут їхній, він двох, видно, що ось один, і далі натискаєш. Двохстейджовий, він розрахований, сила натиску один кілограм п'ятсот вісімдесят грам. І що говорять, що арочний сюди не підходить. Тобто тут свій, свій ю ес ем, стандартний арочний за ар десять платформи не підійде, треба під Робінсон. Е, рукоятка, що вони запозичили, можна сюди любу рукоятку, яка йде на ар десять, на ар п'ятнадцять платформу, але гвинт, ну болт, використовувати рідний, той не підходить.
Важливий момент. Розкажи, от як ствол достається. Ось тобі ключик.
Для того, щоб зняти ствол, тут, в принципі, ну, реально треба мінімум інструмента. Шестигранник. Цівку знімати не треба. Просто відкручуємо цього болта. Під болтом у нас знаходиться ствол. На стволі мається лунка для того, щоб його центранути. І щоб ти знав, що якщо ти десь щось неправильно зібрав, коли ти вставляєш сюди ствола, під болтом у тебе не буде ніколи лунки, якщо ти неправильно поставив газову трубку.
Давай я буду тримати.
Бо був у нас випадок такий, коли гвинтівку цю віддали почистити не на тактичні системи, не на ствол, а на іншу фірму. І вони зібрали її якось криво. І вона чомусь не стріляла. І коли ми полізли вже дивитися, в чому там справа, вияснили, що вони газову цю трубку просто перевернули догори ногами, зібрали, типу, нічого страшного, поїдять. А вона виявилася, що так не стріляє чомусь. Ну нічого, розібралися, зібрали, все застріляло. Це на рахунок того, що я б вам рекомендував би зброю самому чистити завжди. Не давайте її нікому.
Ще скажемо про Д Т К, що цей Д Т К додає в кучності, бо до цього був, буде тут картинка, вставка, такий коротенький пічок.
Був такий же, тільки обрізаний.
Отак. Обрізаний, да. Тому це важливо.
Ну, звичайно, трьохщільовий.
А, різьба тут звичайна, п'ять восьмих на двадцять чотири, твіст Ігор вже казав, десятий.
Да.
Ствол, ти сказав декілька варіантів, тут у нас конкретно чорний, е, черняк хромовий. Після одинадцятого вересня спецназ С Ш А бажав мати систему зброї, яка буде більш надійнішою та довговічнішою, ніж А Р п'ятнадцять, М шістнадцять, М чотири, яка мала кращу ергономіку та могла б стріляти різними боєприпасами, включаючи боєприпаси ворога. Спецназ не отримав цю зброю, конкретно, яка перед нами лежить, але RobinsonArmament все одно її побудував. Ікс сі ар або ще повна назва Exchangeable Caliber Rifle, тобто гвинтівка, яка має змінний калібр. Ось перед нами ця зброя. Далі хочу передати Ігорю слово, щоб він розказав про особливості конструкції даної зброї, які її переваги і які мінуси. І нагадую, що в цій гвинтівці на стріл тисячу, заодно подивимося, як зносились ті елементи, які труться за тисячу пострілів в триста восьмому калібрі.
Так, що на рахунок ізноса, вона, в принципі, виглядає, ну, абсолютно нормально. Накльопами по металу тут я ніде не знайшов. Пачуха вона, якби, як, як і всі, які працюють. Накльопу металу нема, значить, в принципі, зроблена вона якісно. Затворна група у нас три, три бойових упора. Сам зацеп у нас вмонтований в, в бойовий упор. А екстрактор у нас знаходиться в корпусі.
Ось він тут. Його там має бути видно, чи потім буде вставочка. Він у нас є частинкою апера. Класне рішення, надійно, по військовому. В принципі, якщо ми змінюємо тут швидкость стволи, у нас сюди в базі, цієї, що йде у нас триста восьмий калібр, сюди ми можемо запихнути все, що має болтфейс або жопу триста восьмої гільзи. Незалежно від того, там довжина яка, і ще там щось там. Все, у нас жопа така, як на триста восьмій гільзі. Все, запихуємо, погнали, затворна група нам підійде. Зручно, класно. А дивлячись так, як змінюється тут ствол, що викрутив одного гвинта, поставив собі іншого і погнав. Реально зручно, прикольно. Затворна пружина у нас тут одна, достатньо довга. Вона з поршнем всередині, під пружинкою. Там, я таку штуку пам'ятаю, що вона встановлена на перших калашах, що були, і надалі потім вони були на ер пе ка серії. Тобто не просто тут дві железяки, як на калаші, а нормальний поршеньок, дорого-багато. У нас є короткий ход поршня. У нас сюди потрапляє газ зі стволу, штовхає поршень, який далі штовхає нашу затворну раму. В такий спосіб більшість нагару у нас залишається тут. Воно не попадає туди далі в систему. Її там реально мінімум. Це зручно, практично. Єдине, що я б, чесно кажучи, ще б ось тут насверлив би отворів, для того, що все-таки якась частина газів, я думаю, що сюди нет-нет, а попадає. Тут є у нас, звичайно, отвір, ось він, для скидання зайвого тиску. Тобто, коли у нас поршень повністю вийшов, у нас звільнюється тут отвір, і звідси проходить стравлювання зайвих газів.
Маленький екскурс в історії. В дві тисячі четвертому році конкретно дану гвинтівку починає розробляти Алекс Джей Робінсон. І через два роки в світ виходить гвинтівка Robinson X R з приставочкою L, тобто Light, легкі калібри, група двісті двадцять три, грубо кажучи, Bolt Face п'ять п'ятдесят шість.
Ну, не тільки, там ще присутні п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два, триста Б Л К.
Да. Да.
Коротше, от це ось це все сміття, що не дотягує до триста восьмого.
Так. Да. А потім вони до пристави, до ікс ар з приставочкою M, тобто medium, серединка, да? Це вже калібри, які мають гільзу триста восьму, те, те, про що ми вже раніше згадували. Вони йшли ще шість років, і конкретно ця гвинтівка вийшла в світ в дві тисячі дванадцятому році. І з дві тисячі дванадцятого року по сьогоднішній день продавалась в багатьох країнах світу. В Україні конкретно цей бренд і цю гвинтівку завозила компанія «Ствол», тому всі, хто має цю гвинтівку в Україні, на дев'яносто дев'ять відсотків можу з певністю сказати, що купували її в «Стволі». В тому числі і ми не виключення. Тільки спочатку купив наш друг Павло Васильович, а потім ми вже купили її у нього. І що хочеться сказати, у нас є така сама гвинтівка нова, ми зараз хочемо її взяти. Ігор покаже, які нюанси в новій гвинтівці, яких уже немає тут. І потім розберемо, подивимось, чи є відмінності після настрілу тисячу, чи їх немає.
В такому вигляді ми отримуємо гвинтівку, в принципі, з нашого, ну, з кейса. Тобто ми достали, так воно виглядає. Тобто магазин десятизарядний, не знаю, алюмінієвий чи він, чи желізний, ну, не так, в принципі, та й важливо. Прицельні механічні пристрої, якщо чесно, хі-, ну, херня. Як в Аполлонці. Як з них стріляти.
Надо йти до Ігоря, щоб він ручками попідтягував.
Та ні, ну, або їх одразу там просто викинути, або подарувати комусь, кого ви не любите. Або їх не піднімати просто більш ніколи. Бо, ну, яка група може бути, при, от, що попало. Е, ну, оце от люфт приклада. Ну, таке, це, ну, тупо неприємно. Це можна було довести до, до розуму, але чогось вони тут. Так от вони нові йдуть. Ну, буває. Приклад є у нас же, зрозуміло, що, будь ласка, двигай. Щока тут у нас якось регулюється. Ага, отак от у нас щока. Є там у нас два положення, до речі. О, так от воно вище, так от воно нижче. Не знаю, наскільки воно зручно, але... В принципі, сюди йдуть тюнінгові приклади, ти можеш це зняти, викинути і поставити сюди щось більш людське, а не цю кліву штуку. Ну, для якби повноти цієї картинки сюди можна ще, да, сюди можна ще проушину, як на Heckler, одну, другу, третю, четверту, ну, вже щоб на всі гроші, там, п'яту, шосту, там, хай буде.
Треба все. Да.
Так все нормально. Спуск тут базовий,
Двохстейджевий на півтора кілограма.
двохстейджевий, да. Комусь подобається, комусь не подобається. Нормально. Для того, що як вона з коробки заходить, в принципі, це нормально абсолютно.
От ми і розібрали абсолютно нову гвинтівку ікс ар ем. І зараз Ігор порівняє, розкаже, що у нас, які відмінності в порівнянні з тією, в якої я вже настріл.
Ну, по ній видно, що вона, в принципі, майже не стріляла, тому що якби дзеркало затвора, воно на лічині практично ідеальне. Нічого тут нема. Покриття так точно таке ж саме, як і на тій гвинтівці, воно слизьке, класне.
Гарь звідси буде зніматися достатньо швидко. У нас тут є теж, ми на тому не вказали про це діло, тут, тут я вже руками його знайшов, резиновий, щоб він був трішки м'якіший.
Да.
Цю гвинтівку більше її, мабуть, дьоргали за затворену групу, тому що ось є потертості по ньому. Ну і все. Ну, болтфейс, як я казав, що він тут зовсім новий. Ствол, мабуть, ми тут викрутили його перші, хто його викручував.
Да. Ніде не царапинки, не зацепа, нічого.
Ну, от просто ну, нова зброя. До речі, можна відкрутити газблок, зняти його, подивитися, що тут. Ну, не заштифтовано, тут теж шестигранник, дюймовий, все як ми любимо. Ну, нормально, все абсолютно нормально. І ось всередині, про що ми говорили, що у нас отражатель, ось у нас він встановлений в коробці в самій. Він прикручений двома гвинтами. Прикольне рішення. Багато де є, але це додає просто надійності цієї зброї.
Ну і що мені подобається, от виходить у нас корпус зброї. Якщо ми не беремо ловер, то апер, цівка, ось цільний кусок алюмінію сімдесят сімдесят п'ять.
сімдесят сімдесят п'ять.
Але реально легенький, класно і не буде ніколи оцього люфта між цівкою і апером. Ну, як по мені, це дуже круте рішення. І наш друг, який тут за камерою, дав цінну підсказку, що ця фірма зробила це перша, а далі це вже зробили Барет. І хто ще? Барет, Скар. Друзі, що хочеться сказати. Розібрали одну гвинтівку, розібрали другу, покрутили. Мені реально дуже кайфово, дуже класно заходить е, конкретно ця гвинтівка. Зараз перейдемо до другої частини сьогоднішнього дня, де будемо тестувати, але зроблено надійно, класно, реально легким рухом. Е, Це у нас наскільки шестигранник? На вісім?
На дюйм.
Дюймовим шестигранником викручуємо болтик, буквально там он на скільки, на п'ять обертів. Дістаємо ствол, ставимо новий ствол і погнали працювати. Класно, продумано все зроблено. Багато хейту на цю гвинтівку було саме в практичній стрільбі. І ми зараз хочемо перейти до другої частини практичну стрільбу і показати, що ця гвинтівка може чи не може. Тому слідкуйте, підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Якщо десь ми допустили помилку, ми живі люди, можемо помилятись, пишіть в коментарях, щоб ми до наступного відео були більш прокачанішими в знаннях і робили якіснішим, якіснішим і ще раз якіснішим контент на україномовному YouTube. Ігорю хочу подякувати за те, що знайшов час сьогодні приїхати і допомогти з оглядом, тому що він реально загружений роботою і дуже тяжко вирватися. Дякую тобі.
І я б ще зараз просто доп...
Кажи.
ну...
Розбуй.
Та ти...
Тут, тут не про це діло, блін. Якщо порівняти його зі Скаром, так, це його був головний конкурент з Фабрик Націоналя, то, ну, як на мене, то він набагато краще Скара. Він набагато зручніший, менший і легший.
І легше.
Тому яким способом переміг цей Скар, ну, кажуть, що корупція.
Да.
В Америці корупція.
Лобізм, ніякої корупції.
Він реально симпатичніший, прикольніший зроблений. Він надійний. Це сто відсотків. Менший, легший. Не знаю, мені подобається набагато більше, ніж Скар.
Що?
От скажу вам чесно.
І хочу на фіналочку сказати вам наступне, що коли ми з Ігорем крутили оцього зеленого, коли ми крутили оцього зеленого, да, то е, ну, я бачив, як Ігор отримав естетичну насолоду від того, як він зроблений, і коли ми почали робити огляди, він каже: а чому ми не знімаємо Робінсон? Давай знімемо. Ну, про Зіг знімали, про Хеклер знімали, давай візьмемо і знімемо Робінсон. Я не думаю, що він буде гірший. І плюс в нього є свої приколяхи, які немає ні в Зіга, ні в Хеклера. Ну от, за рік зйомок на фонді ми <laughs> прийшли до того, що тільки зараз зробили на нього огляд. Кайфово. Саме головне, що в цієї гвинтівки є історія, про яку я говорив. Далі, далі ми цю історію трошки пізніше ще більше розкриємо. А на цьому моменті хочу подякувати, що ви додивились до кінця. Пам'ятайте, що в єдності наша сила, і слідкуйте за другою частиною, де буде практична стрільба з цієї гвинтівки. До нових зустрічей!